Всім привіт, підписники, з вами Влад і...
І Аліна.
І...
Макс.
Е, вибачте, ми просто перед записю чуть-чуть е, взяли речей, тому що в нас була ще одна невда... невдала запис, і ми чуть-чуть подобували. Е, а так, це перша серія офіційного виживання. Не так. Е, Максим, е, Заранічка, скажи мені, е, ти в нас любиш...
Ой, вибач.
У мене три хп. В мене, в мене голоду дико мало. Ви угораєте?
М?
Я здохнути не хочу. Дайте мені досок. Хто має їжу, дайте пліз. Доска або їжа.
Зараз даю, даю, даю.
Бо я інакше не виживу. Їжа, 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 імба, імба, імба. Тільки мені це дуже мало, тому що майже нічого мені не перегенило. Зато хоч щось. Чекаємо дня.
Угу.
Не переживайте, це перша серія, я нічого не попутав. Так. Та не бий, Аліна.
Ой!
У мене два хп з половиною.
А мене раз, два, три, чотири, п'ять з половиною хп.
Вибач. У мене дуже багато.
Так у мене мало.
Вітаю! Тому що ти здохла.
Дивіться, це не хардкор, це звичайне виживання. В першій серії ми, ми без збереження. Ууу, my God.
Є! О, що я буду? Буду сидіти і кайфувати. То куди Аліна пішла з хати? То...
Вбивати паука.
Ти що?
Ну да ладно.
Іди сюди.
Ну, в принципі, так.
Ну, Максим, а ми тут... Ні, Максим, не виходь, не виходь. М, Давай тут посидимо, чай поп'ємо.
Ну, добре.
Кого в нас нема?
Ми ж не маємо чаю, хіба я маю то.
Ну, не знаю, давай попробуємо.
На, попробуй, чи воно смачне, бо я не можу з'їсти чогось.
А ну.
Я, я ситий.
Ем, ем. Ну, знаєш, воно цукрове, але воно якесь земляне. Ох, ох.
О, м'яско.
Я вбила всіх. Обережно ззаді вас, зомбі.
То ззаді нас нікого. Я...
Закриваємо. Щоб Аліна не прийшла.
Ти з камері мамонта. Добре. Е, що я хотів вам сказати, підписники? Ну, то, що вам Влад тільки що написав, то та, підпишіться на канал, то, то, то. Ну, я вам так скажу. Підписуйтеся не тільки на наші канал, на, не, не на Владовий канал, а й на мій, і на Матвієвий.
Влад, бери.
Не забувайте то.
Максим, це тобі подарунок.
Їж.
Та не бий, Алін.
Ну, ми з Максимом з'їли, зато куча голоду дали. Розсвіт наступа.
Зато ми воняємо.
Розсвіт наступає. Тільки оку.
Але ми будемо робити нову хату, щоб ви знали.
Аліна, відійди. Та що якісь зомбі? Зомбі що там? тридцять хп чи що, я не знаю.
У нього двадцять одне хп. Мене тільки не бийте, бо в мене п'ять. М'ясо.
У мене два з половиною. У мене два з половиною. Е, всі йдемо за мною, всі йдемо за мною.
А в мене два м'яса. Чекай, я поїм.
Щоб ми не загубились.
У мене немає взагалі.
Аліна!
Я їсти хочу. У мене нема що їсти, капець. У мене мало хп. А! Мені треба.
А давайте на горі будемо жити.
Ну, офіційно ми можемо будь-де поки. А так.
Поки не знаємо. Відьма!
Е, хто хоче ризикнути?
Відьма, іди до мене. Надіюсь, ти мене не зачеплюєш.
Та Аліна, ти куди пішла?
Я за тебе, Влад, побуду, бо в мене дерев'яні речі.
Опа.
У мене камінь, не знаєш.
Лучниця, ти сама нічого не...
Угу.
Ти нічого не вмієш, окрім твого...
Давай подивимося мультфільм, як Аліна б'ється.
А!
Відьма проти Аліни.
Я тобі дам зараз патиком, як.
Тун.
Ти сюди.
Давайте я зараз на монтажі музику прикріплю, як ми епічно б'є, як Аліна проти відьми епічно б'ється.
Я сама! Я сама! Іди сюди.
Давай, музика поїхала. Тун, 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 тун,
Дайте мені жрати, в мене одне хп. Не трогайте мої речі, не трогайте мої речі, не тро, не тро, не тро, не тро, не тро.
тун, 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 тун.
Не тро.
Давай, Аліна проти відьми. Тун, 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 пун, пун, тун, пун, пун, пунт, пун, пун, пунт, пун. Я допоможу. Пунт, пун, пун, тунт. О, з неї випали зільки! З неї випало зілля зцілення і дві бутилки.
Е, мій верстак. Дай. Дякую.
Максим, а це рідко чи що випадає зілля зцілення і, і дві пусті пляшки? Як, як на мене, це є рідкість.
Прощай. Прощавай.
Ні, то не рідко. То не рідко. То якщо їх збити, коли вони кидають.
А просто коли я грав на ноутбуці, в мене було дико рідко таке.
У мене теж таке було, коли я грав на планшеті. На шістнадцять версії.
Зілля що? А воно типа як регенерація працює, те?
Та, та. О, там купа дерева, я так скажу, туди пішли.
Ну імба.
Там щось я бачу, що...
Давайте всі за мною.
А, я вам хочу од- один факт розказати. Факт.
Та, ти так і не розказав.
Можна?
Та?
Розказую. Е, один факт. Якщо м- ми знайдемо тикви, то, ма- то великий чи маленький шанс ми можемо знайти село.
Серйозно?
Так, я дивився то на відео, і тут дуже файний факт.
Давайте всі за мною, всі за мною. Нам треба їжу знайти і хо... Ну і, і ліпше б було.
У мене одне серце лише.
Ну, зілля зцілення ми пробережемо. Йомо, я чуть не випив.
Та я знаю. Треба проберегти.
Аліна, твої речі!
М,
Вітаю.
Мої речі, мої речі.
Я буду рити нам бункер. Я, я, нам буду, я нам буду рити бункер.
Добре, а я нам дерево буду. Ти теж, Аліна.
Дерев'яний меч мій улюблений.
Так, давайте копаю.
Боже, мої речі, я така рада вас бачити. А от свинтусів я вб'ю залюбки.
Ти ж маєш меча там, я пам'ятаю, тебе був.
Та я не буду його використовувати.
Макси, е, так, е, хто хоче яку мати задачу?
Я дер...
Я.
я буду ламати дерево.
Так, Максим добуває дерево, Аліна їжу, тільки одна просьба, далеко не відходьте.
Ні.
У мене, до речі, дуже багато їжі, бо я з Максимом виживала, коли ти збив труп.
Зараз я зліз зроблю.
Як ви знаєте, підписники, в нас читів нема, тому що ми всі, бачите, я нічого не пропишу.
Так.
Наприклад, палка, наприклад, оп, я не знаю, е, help, ну help максимум, що я можу, ага. Ну воно мені не треба, ви розумієте.
Help то є цей, help то є команда, щоб знати ком... інші команди. Тиква! Непода... Недалеко є у нас село.
Так, почекай, покажи, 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 покажи.
Подалік у нас село є. Во, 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 около мене. Владе, бачиш нік?
Бачу нік.
Отут во тиква є там. А я собі ламаю камінь, щоб мати кірку і щоб цей добути одне.
Ти вугілля добуває, воно так стоїть ніби як.
Ні-ні-ні-ні-ні, во, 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 бачиш?
Зараз.
Тут тиква є.
Я залізо добув. А, та.
Е, я хотів його зламати, ну добре. Во, бачиш, тут так тиква є.
А воно під землею.
Ламайте тикву.
А я, а я зроблю нам інший бункер. Добре, Влад?
Добре.
Тут ми будемо копати тут во собі печеру, во.
І радив би Аліні ні, і їжу, і овечок, тому що нам треба шерсть. Ой, вовна, вовна, вовна.
У мене є чорна вовна.
У мене два, у мене два.
У мене є чорна вовна.
Ну, одна, а нам треба біла.
А в мене дві.
Скільки, Максим? Тобто, якщо на одну людину три вовни, значить нам треба шість, дев'ять.
Нам дев'ять дев'ять вовнів. У мене тільки дві.
Звичайних, тому що якщо будуть різнокольорових, Максим, ліжко не скрафтиться ж, та? Та, не скрафтиться, лише на старих версіях.
Ні. На, на, на старих версіях нам треба хіба що квіти
І не помішало б мені, щоб Максим дав вугілля, бо в нього є одне нібито.
пофарбувати потім. Ну, декілька.
Ну, дай мені, будь ласка, бо бункер в нас не буде темним.
Зараз, зараз дам. Поки я доб'ю, я доб'ю. На, і так.
Ми в ньому жити завжди не будемо, підписники.
Ну, я, нам, я на всякий випадок я ми будемо на горі жити, бо там на горі хоч є якась місцевість, щоб побудувати хату.
Ні, ми все одно будемо жити далеко від спавну.
Ну, на горі, бо ми вже далеко від спавну.
Та не дуже. Я не знаю, де ми будемо жити. Нам треба вибирати стиль.
М, ну добре, я пішов нам і зараз побачити тридцять вісім, так?
Так, підписники, я поки плавав. Підписники, я поки зараз прийду. А, давайте ви підписникам розкажете якусь смішилку, а я зараз прийду.
Добре.
Е, е,
Пішли, Аліна, ти нас бачили.
Та ну, ні.
Як хочу. Ну, я вам скажу одне. Ну, чи мене видно, чи ні, ну, не знаю. Ну, дивіться. Ну, я не знаю, що вам таке розказати, ну, чесно. М, Я хіба що вам... І ми хіба що вам страшні сни можемо розказати. І страшне, що ми бачили у себе в хаті.
Я вернувся, я щось чуть-чуть почув.
Далі, ну, блін, ну я не, не встиг розказати.
Звісно. Я можу розказати.
Добре.
У мене був такий сон, я був третій ночі в лісі, і за мною біг маніяк.
А, ну таке ти мені розказував, пам'ятаю.
Імба була, я пам'ятаю. За мною біжить маніяк за сокирою, а я такий...
А, й-
Рано. Нормальний, з бензопилою.
а у вас, який у вас найулюбленіший с- цей був? Який у вас найулюбленіший сон був, наприклад?
Підписники, напишіть в коментарях, ріл. Так, я в скриню покладу вже зільку, тому що я себе знаю.
От я можу розказати, що я...
Я себе знаю. І залізо покладу.
Ви що, під землею?
Ну так бункер поки що так. Ми будемо поки що, щоб переночувати кілька нічок, ми будемо жити тут.
Я вже пещеру зробив трохи.
Їжу, їжу.
Я здобула дуже багато, м- багато м'яса. О, зараз. І ще одне, і ще там є в мене.
Чого забрали верстак? Я думаю, що ви там будете мати верстак.
Ось таке.
Ой, не туди.
А, і саме головне, Аліна, шерсть. Треба. Все, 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 молодець, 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 молодець.
І шерсть. І ще одна шерсть.
Ну, що я роблю?
Ви запитаєте, а хто така Аліна? Аліна новий учасник. Так. І ти, Аліна, йди за шерстю, я просто їм розкажу. За вовною. Так, я скрафчу собі кожаний шлем, буде ідеально. М, так. Е, Аліна нова, нова учасниця мого каналу, тому що був набір, а вона поступила в команду. І ну, це все, в принципі, що я можу сказати. Е, чи вона про в Майнкрафті? Ну, ні. Вона недавно скачала, так? Так, Аліна?
Так. Так.
Ну, тому ми з Максимом будемо її вчити. Ну, ти, ну тут не тільки буде Максим, хто ще буде? Ну, приблизно Максим, хоч би одного назви. Максим,
М.
кого, хто буде ще з нами виживати? Скажи. Ну, можливо.
Юра там, наприклад.
М. Ну, Юра то ще не знається.
Ви ж пам'ятаєте Юру, підписники?
Ну, то можливо.
Я сподіваюсь, ви зараз не питаєте, а хто такий Юра?
Blocks Fruit. Підказка.
Ні, ну він не тільки в Blox Fruit знімався. Він виживав ці.
Ну, я просто дав підказку таку малесеньку, малесеньку.
Чи що він недавно був, ну, саме нове відео на моєму каналі.
Я не бачу нікого, я не знаю, де я.
Ой, я, я зараз за Аліною прийду.
Влада.
Чекай, мені треба меч взяти.
Та хто копає увесь цей час? Мені треба було вугілля, Влада. Ну, блін.
Поч...
Я не встиг навіть піти в печеру, як ти вже.
Аліна, бач мій нікнейм, біжи до мене. До мене.
Я вівць добуваю.
Капець, блін.
Ні-ні-ні, вже нічка, а ти речі загубила, зараз речі пропадуть.
М, А ти чого їх не підняв?
А нащо мені твої речі піднімати?
Де вони?
Бі... Побіжали за мною швидко.
Тільки ви мені не кажіть, що я ще з вами маю йти.
Ні-ні-ні, за нами не треба, Максим. Аліна, тут акуратно.
Мені треба. А хто вкрав? Хто вкрав все вугілля в шахті?
Тут. Я.
Вітаю, а мені, може, треба було на палки, на факела. Назбираю купа кругляку і купа дерева, бо тому що нам треба на нове житло купляти.
Блін, кріп. Все, давайте в бункер, в бункер, бо я закрию зараз. Аліна, де твої речі були?
Закрийте на всякий випадок, щоб мені тут нічого не було.
Зараз. Ну і де твої речі?
Блін, я що їх всіх профукала?
Я бачу твої речі, ти йди в бункер, я їх підберу, потім дам.
Окей.
Так, підписник.
Домашня шахта.
В тебе стільки інвентарі було квітів? Ну, це логічно.
Та що воно нам треба?
Ну, для прикраси нового буді... доді... бу... домівки, коли ми будемо з бункера переїжджати. Я вже так говорю, як будто я в країні ще. Знаєте, заходь.
Або, блін.
Давайте, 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 я закриваю прохід.
Блін, я не можу піти, я не можу піти. Блін.
У вас єдиний факел. Дайте я яркий хоча б в попробую. А чого у нас всі учасники? У нас усі учасники.
Е, е, а ми тут без щитів граємо. Ну, може, збереження інвентаря в нас буде? Можливо.
Мені треба так зробити, щоб в мене яркість була, блін, як на максималку.
Що тобі треба, що тобі треба? Я... Все, я тобі освітив навіть смолоскипами.
Все, дякую.
Так.
Мені хоча б смолоскипи, смолоскипи самі дав?
Може, ой, вибач. Поставиш речі в сундук мої. Мені вони не треба.
Зараз.
Поки що. Ура, я тепер багатий батя.
Підписники, набір в команду не закінчився. Максим, подуй, швидко, я горю, подуй, подуй.
Що будуй? Що будуй?
Не будуй, а подуй. Я горю. Максим, я чуть не здох, мене одне хп.
Е, Влад, ти підібрав мої речі?
Та. Зараз покладу.
Купа, блін, вугля маю. Кому активірний вуголь дати?
Мені.
Що, живіт болить? Тоді ні.
Бери, Влад.
Так, е, шкільне активоване вугілля, воно від всього рятує, Максим, ти забув. Навіть якщо в тебе нога зламалась.
І то правда.
Та, та правда.
Ото мені Аліна сказала.
Влад, можеш дати мої речі, будь ласка?
Зараз, якщо я щось
Давайте я кому дати м'ясо, свіже м'ясо. Кому дати м'ясо, свіже м'ясо.
е, мені дати, а і відійди, тому що я Аліні речі даю. Я тобі, може, щось і зараз не дам, звісно, тому що я не знаю, де твої речі, де мої, але я тобі приблизно твої речі дам. Угу, угу. Типа я тобі дам, може, навіть більше, але хай буде.
О, дякую. Я можу скрафтити щось.
А кожа моя, почекай, кожа моя була, кожа моя була.
А мені смолоскип, е, а смолоскип мені, чекай, шкіру тобі дати?
Так.
У мене є два меча чогось.
Так це твої були.
Ну, дякую. А мені крафтити смолоскип?
Я маю смолоскипи.
А мені крафтити дошки з берези?
Не треба. Аліна, ти тут будь, е, як я знаю, ти в нас декор, тут, а, типа, будь...
Я...
Максим, дай мені швидко дерево. А, ти положив скриню, окей, дякую. М.
І де... Блін, я тільки розбирав для того, щоб, щоб мати спокійну хату.
Аліна, не йди туди, не йди туди, не йди, не йди, не йди.
Мені треба дещо зламати.
Що зламати?
Ш- Все я зламала так. Ш- Чекайте мене, мама.
Ну давайте я вам дам. То що ви хочете зробити? Давайте я вам дам.
Ні-ні-ні, не треба, Максим, ми з тобою зараз підемо копати шахту, а Аліна нашу ха...
А почекайте, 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 почекай. Владе, Влад, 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 Влад. Всі мої реси. То є десять кругляків і то, то, то.
Ух ти, я можу скрафтити кнопку.
Ви купу всього мене забрали дерева. То я брав вугілля, то ви то зробили капець. Вітаю.
А мені крафтити важіль.
Ні, Аліна, не треба.
Нафіга.
Ба... Я тобі дав стак досок. Обдекорируй цю кімнату як можеш, а ми з Максимом ідемо в шахту.
Тобто як?
Чекай, то моє желізо трохи мені треба.
Ну ти, бо я знаю, що ти вмієш. Все. Максим,
А що мені
На.
це наше залізо.
робити?
Ми тут живемо, значить наше, тому.
Е, то моє.
По половинці, по половинці, два мені, два тобі.
А я маю.
Так стоп, а що мені робити?
Да ладно.
Декорируй, доски постав.
На, копай. Копай. Я зараз тобі одне дам. На, що тобі одне п'ять п'ять.
М, джекпотик, джекпотик.
Ти в ту сторону копаєш, я в ту.
Ні, ми, ми будемо ось так от. Ні, ми будемо разом ось так от. Щоб, щоб, так, щоб більші шанси, що нам щось попадеться.
Ага, і все, і все, ну добре. Да ладно.
А ми на якій висоті?
Я не знаю.
Ну, ми алмази точно тут не знайдемо.
Треба ко...
У!
Так, нам треба налаштування, знаєш, що включити?
Ми шахту знайшли, Максим.
Варіанти відео, нам треба показ.
Що, що ми не йшли? Влад?
Шахту. А там нічого нема.
То за тільки гамно, та?
Ну, як сказати?
Дайте мені, будь ласка, кірку, інакше я буду так довго декорувати.
А, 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 Влад, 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 Влад! Я зараз здохну! Ні, йди ти. Я, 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 я боюся вже сюди йти, пішли в баню. Прямо купаємося, давай.
Давай чуть-чуть, давай звернемо.
Давай, звертай, а я пішов нам кірку робити.
І мені теж.
Ще щось собі.
Максим, Максим, на тобі. Е, ти таке залізо не добув.
А ти залізо не купав.
Е, ок, тоді, Максим, на тобі моє залізо, в мене шість заліза. Скрафти мені кайло і сокиру по-хорошому.
А мені, а мені типу одне кайло. Ну добре, добре, добре. Аліна, чого ти забудувала? Як ми тепер взагалі виліземо? Так ти могла просто зламати. Влада, знаєш, що вона зробила?
Що?
О, так ліпше. Ну ж як ми могли залізти?
Не переживайте, підписники, ми їй довірились. Ну, знаєте, довіритись можна. А попробувати страшно.
Майже.
Хм.
А, нам треба його переплавити. У мене є якраз якісь.
Не, давайте я закрию, щоб... Угу. Та блін.
А що закривати? Нам треба люки просто. І все. Аліна, на що ти весь коврик? Із цього коврика, бляха-муха, зробила то. А тепер ліжка не маємо, Влад.
Почекай, Максим.
Дай ти вдаришся головою.
А це що таке? А це що таке?
Так, і скільки його?
Гамно!
Скільки?
Нам треба біле.
Скільки? Нам треба біле. А по-друге, воно є одне.
Я
Влада, Влада, де ти є?
На вулицю не йди, ще не можна.
На.
Ну.
Чекай мене. Влад, забирай кірку.
О, блін, я скриню забрала, чесно беру.
Примо, бляха.
Та, що таке?
А Максим, я за пічки одне залізо взяв. Це твоє було чи моє?
Не знаю. Отут чотири.
Аліна, ти куди? Ти куди, скажи мені?
А можу подивитися, що там таке?
О, рівний Вася, куди ти?
<laughs> Максим, в мене є одне залізо, то є чиє, моє чи твоє?
Е, моє.
Я тобі даю, бо я його взяв, а мені сокиру.
А, я зараз... Давай зараз сокиру зроблю. Де, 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 де.
Давай, сокира, сокира, тільки її використовувати на дерево.
Або на П В П.
Як вам декор?
А стіни, а стіни, скажи мені.
Ти куди полізла? Аліна, де ти є? Я боюся, щоб Аліна нікуди не втікла, бо тому що я не знаю, куди вона може піти.
Та я куди можу чікнути?
Я знаю куди.
Чікнути чи тікнути? Мені почулося чікнути. Чекнути. Чек.
Мені здалося, що піді мною величезна шахта.
Подумайте.
Але мені здалося, або текстури забагалися, там правда велика шахта.
Та, тут, тут таке виходить, як X-ray на пару секунд. Ти є, Влада.
Але це є баг, це не. Я не маю X-ray, про... хоч би провіряйте, я не маю.
То добре, добре, я кажу, що такі баги роблять, як X-ray.
Та я до підписників, щоб вони там не подумали.
Добре, пішли туди копати далі.
Почекай мене. Та ми на цій висоті жодного діаманта не знайдемо, Макс. А, ми потім в шахту якусь нормальну спустимось.
М, а ти, а, ти смолоскип поставив.
Ну, давай вже в наступній серії. Ми, пок... е, ми будемо добувати. А так, підписники, всім па-па.
Добре, зараз допоможу.
Всім па-па. З вами був Влад. І.
Макс.
І.
Аліна.